Прогноз погоди в Україні на суботу, 26 серпня. Маємо для вас гарні новини. Субота порадує українців, які проживають в певних областях короткочасними дощами. В яких саме зараз дізнаєтесь, але перед тим, будь ласка, як завжди, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Для нас це надзвичайно важливо, а для вас зовсім не важко. А тепер повертаємось до погоди. У суботу, 26 серпня, дощі порадують українців на Житомирщині, Тернопільщині, Львівщині, а також У Рівненській і Волинській областях. На решті територій суха, малохмарна і надзвичайно спекотна погода. Так, на півночі температура повітря вдень буде +26, +28 градусів, +16, +14 вночі. Південні регіони +30, +32 вдень, +21, +19 вночі. Частина західних областей, як ми вже розповіли, будуть з короткочасними дощами і надзвичайно спекотною температурою вдень від +32 до +34 градусів, вночі +19, +17. Найпрохолодніше буде на сході, і це +24, +26 градусів вдень, +16, +14 вночі. У центральних регіонах, а також у Києві буде суха і малохмарна погода, без опадів. Температура вдень +29, +31, вночі +18, +16 градусів. Вітер південно-західний 3,8 метри на секунду. Шановні глядачі, ми щиро дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і, будь ласка, діліться цим прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного дня і нехай вам завжди і в усьому щастить. А також бажаємо вам міцного здоров'я. Побачимось!